Привіт всім! Хочу сьогодні розглянути і показати деякі вправи, ну, один приклад, так, як його можна виконати різними методами. Мене звати Тетяна, математика – це моє натхнення, я люблю показувати різні методи, як виконувати завдання, тож це моє друге відео. Отже, ірраціональні вирази. Пропоную розглянути ось такий ірраціональний вираз, корінь із 3 поділити на корінь із 2, як це можна розв'язати. Отже, метод 1. Метод 1 я пропоную, наприклад, один з варіантів, да? Множимо, можна домножити на знаменник. Отже, таким чином ми позбудемося ірраціональності в знаменнику, тому що є таке правило позбутися ірраціональності в знаменнику, саме щоб у знаменнику не було кореня. Для того, щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, наприклад, у мене такий простий метод, я не хочу розкладати якось це число 192, тому я просто домножу чисельник та знаменник на корінь 192. Корінь 192. Знову таки, у кожного учня є свій хід думок, я показую, ну, певний хід думок. Так? Значить, що ми робимо? Знизу, так як ми множимо корінь на корінь однакового числа, можемо записати його в такому вигляді. Корінь 192 піднесено до квадрату. Отже, для чого ми множимо на такий самий корінь? Для того, щоб позбутися кореня, тому що корінь квадратний піднесений до квадрату, корінь квадрат будуть знищуватися. Ну, а в чисельнику ми просто два корені перемножимо. Для того, щоб їх перемножити, нам потрібно перемножити підкореневі вирази, які в нас є, числа. Це 3 на 192. 3 помножити на 192. Знову таки наголошую, що я буду показувати один хід думок і далі наступні методи, от, а їх можна певним чином комбінувати. Отже, в знаменнику ми позбулися кореня, будемо мати 192 число. Ну, а в чисельнику перемножуємо і отримаємо тут число 576. І далі, наприклад, я не користуюся калькулятором або не користуюся табличкою квадратів, і я не пам'ятаю, чи є тут із цього числа квадрат чи ні, з числа 576. Тому, <clears throat> який далі в мене хід думок? Я хочу винести з-під знака кореня якийсь множник. Тож для цього ми розкладаємо число 576. Зазвичай я пропоную своїм учням шукати множник, з якого ми зможемо знайти корінь квадратний. Тому, наприклад, можна перевірити, чи ділиться число 576 на 4, тому що саме з четвірки можна знайти корінь квадратний. Ну, давайте перевіримо, значить, 576 поділити на 4. Значить, що ми тут отримаємо? 1, 4 і 4. 144. Чудове число вийшло. Таким чином ми будемо мати тут корінь 4 помножити на 144. Ну і багато моїх учнів вже знають корінь зі 144, це легке число, поділити 192. Тепер, за властивостями ірраціональних чисел, ми можемо знайти корінь квадратний із кожного множника. Тобто корінь із 4, можемо так записати, корінь із 4 помножити на корінь із 144. І тут маємо 192. Так, зараз я це приберу. Так. Отже, що маємо? Ну, корінь із 4 – це 2, корінь із 144 – це 12. Поділити на 192. Знову таки, деякі мої учні починають перемножувати 2 на 12, але я зазвичай їх пропоную, спонукаю робити так, щоб вони не перемножували, а якомога швидше скорочували. Отже, число 2 і 192 ми можемо скоротити на 2, так як це числа парні. І тут ми будемо мати, 90, 96. Отже, таким чином залишається 12 на 96.
І знову таки, так, можемо пробувати відразу ділити 96 на 12, а ті мої учні, які вагаються, тож ділять спочатку на 2, тому що число 12 ділиться на 2, 96 теж ділиться на 2, або на 3, перевіряючи, чи можемо поділити. А я пропоную перевірити, можна у стовпчик перевірити, чи ділиться на 12. Отже, скільки разів у нас воно поміщається? Я думаю, що 8 разів поміщається. Так, отже, 8 на 12, 10 на 8 – це 80, і 2 на 8 – це 16, маємо так 96. Таким чином, 12 і 96 скорочуємо на число 12, і зрештою у нас залишається 1 восьма. Так виглядає перший метод. Далі пропоную перейти до другого методу. Так, метод 2. Метод 2 в даному випадку він виявиться дуже простим і швидким. Давайте подивимося. Отже, що ми можемо робити, знаючи властивості ірраціональних чисел? Тобто при діленні, якщо у нас у чисельнику та в знаменнику є ірраціональні числа, ми можемо їх об'єднати під одним коренем. Це буде 3 192. 3 192. І легко перевірити, чи число 3, чи 192 буде ділитися на 3. Давайте згадаємо 192. Для того, щоб перевірити, чи число 192 ділиться на 3, потрібно додати його цифри. 1 плюс 9 – 10, 10 плюс 12, плюс 2 – це буде 12, 12 ділиться на 3. Отже, так, число 192 ділиться на 3. Отже, що маємо? 3 і 192, тут залишається одиничка. 192 поділити на 3, маємо 19, ділимо на 3 – це 6. Там була остача 1, 12 ділити на 3 – це буде 4. Отже, маємо під коренем частку 1 64, ну або ж дріб 1 64. І тут вже можемо повернутися до такого ж запису, як попередній, так, розділивши чисельник та знаменник, маємо корінь із одинички і корінь із 64, де дуже легко знаходимо відповідь як 1 восьма. Ось такий другий метод, дуже простий. Метод третій. Значить, метод третій, він трішки схожий на метод перший, тому що в тому випадку ми множили знаменник, позбувалися ірраціональності, але в мене є учні, які мені підказують і роблять іноді нестандартні ходи. Чому б нам, наприклад, не домножити на чисельник і позбутися ірраціональності чисельнику? Подивимося, що там вийде. Отже, домножимо чисельник та знаменник цього дробу на корінь 3. Таким чином, корінь 3 піднесений до квадрату, квадрат і корінь скоротяться, поділити. Ну, а тут ми так само вже знаємо, що. Але знову ми тут можемо піти іншим шляхом, 192 помножити на 3 <clears throat> дорівнює, значить, тут у нас позбувається, залишається просто 3. Ну, а число 192. Так, отже, якщо ми це в перший раз рішаємо, не дивилися попередні два методи, то <clears throat> якщо у нас вже тут є множник 3, то ми можемо спробувати число 192 розкласти на прості множники. Давайте зараз розглянемо саме такий метод. Отже, число 192 розкладемо на прості множники. Парне число ділиться на 2, будемо мати так, 96. 96 знову таки ділиться на 2, це будемо мати 48, 48 ділиться на 2, це буде 24, 24 ділиться на 2, це 12, 12 ділиться на 2, це 6, 6 ділиться на 2, і це буде 3, тут уже все. Отже, число 192 розкладається на 2, 2, 2, 2, 2, 2 і 3. До речі, ми ці двійки можемо об'єднати, тоді, коли учні вже це вчать, а це десь 8 клас, так, у число в степені. Отже, скільки двійок маємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це буде 2 в шостій степені. 2 в шостій степені. Так, і трійка. Ну, давайте подивимося, як ми розкладаємо. Отже, маємо 2 в шостій степені. 2 в шостій степені помножити на 3 і помножити на 3.
Ну, тут знову, так, хто з учнів яким чином собі хоче, як працює. Так? Якщо він пам'ятає, яким чином ми виносимо число з-під кореня в степені, так, що ми степінь числа ділимо на степінь кореня. Я хочу це показати. Тут буде 3 в чисельнику, в знаменнику. Так, ні. Значить, знаменнику, так, отже, що ми маємо ще раз? 2 в степені 6 поділити на 2. Це один із методів. Якщо в когось виникне питання, яким чином ще інакше можна зробити, пишіть в коментарях, я з задоволенням дам відповідь і покажу. Ну і 3 помножити на 3, це буде 9, корінь із 9 – це залишається просто трійка. Дорівнює. Таким чином 3 і 3 скорочується, тут залишається одинички. Чисельнику обов'язково пишемо одиничку, не забуваємо її. І в знаменнику 2 в степені 6 поділити на 2 – це буде 2 в кубі. Де 2 в кубі – це 8. Отже, відповідь 1 восьма. Це був третій метод, четвертий метод. Так, метод 4. Ну, метод 4 буде відрізнятися від попередніх, тому що ми не будемо ні множити ні на що, ні об'єднувати. Ми будемо розкладати число 192, корінь 3, поділити. Ну і вже як з попереднього завдання, так, з попереднього методу можна скористатися. От я сюди перенесу цю табличку. Сюди. Просто щоб вона у нас була перед очима. Так, ось ця табличка. Так, отже, ми можемо тут побачити, яким чином ми будемо його розкладати, це число. Тож, розкладемо корінь 192 на... Так. Отже, 192 на 2 в шостій степені, корінь 2 в шостій степені помножити на 3. Дорівнює, отже, корінь із 3 поділити. Як в попередній раз корінь, я трішечки можу тут показати інакший метод, отже, я запишу поки що такий запис. 2 в шостій степені розбиваємо на два множники, два корені. Дорівнює. Я хочу показати ще такий метод, так, отже, тут у нас двійка, це корінь квадратний, так, отже, корінь квадратний і шоста степінь, ми їх скорочуємо, тобто ми ділимо, тільки можна робити дію ділення, ну або множення, якщо ми будемо його збільшувати декілька разів. Покажу іншим олівцем, отже, ми тут корінь забирається, а тут ми ділимо на 2 і залишається 3. Таким чином будемо мати корінь 3 і корінь 3 скоротилося, залишилася одиничка, знову таки не забуваємо її в чисельнику писати, якщо ми повністю все скоротили, вона там має залишитися. Англійською мовою це звучить як placeholder, так? І в знаменнику залишилося 2 в кубі, де 2 в кубі це маємо 8. 1 поділити на 8. Ну, хочу сказати ще таке, що є п'ятий метод, я його розписувати не буду, але я просто покажу. Це діти починають вчити в 10 класі. Так, отже, яким чином у нас перетворюється корінь на степінь? Отже, корінь квадратний, ми маємо 3 в степені 1 друга. І 192 це буде, корінь квадратний з числа 192, це 192 в степені 1 друга. Де ми так само їх об'єднуємо під, так як у нас і чисельник і знаменник в однаковій степені, то ми їх об'єднуємо.
Під одну степінь, 1 друга, дорівнює. Ну і 3 192 ми скоротимо. 3 на 192 будемо мати 64. Зверху одиничку обов'язково її залишаємо. 1 поділити на 64 дужки, 1 друга. Ну, а тепер покажу, так, як розв'язуємо далі. А тепер давайте подивимося, отже, число 1 у нас, ми можемо його поставити в будь-яку степінь. Число 64, давайте подивимося, як ми його розпишемо. Отже, 1, це в квадраті, хай буде. І число 64 перетворюємо на 8 у квадраті. Піднесено до степеня 1 друга дорівнює. Так, якщо у нас є чисельник і знаменник в однаковій степені, то ми можемо записати їх як під одною степеню. Отже, спочатку одні дужки, це 1 восьма, піднесено до квадрату. Візьму інший олівець, покажу, і все це піднесено до степеня 1 друга, тому що це ще нікуди не ділося. Так, і пам'ятаємо властивість степенів, що якщо у нас число в степені піднесено до степеня, то степені перемножуються. Таким чином будемо мати 1 восьма у степені 2 помножити на 1 другу. Де 2 та 2 чисельнику, ось ми можемо одиничку дописати, вони скоротяться, таким чином буде у нас тільки 1 восьма. Ну, ось такий приклад, його можна рішити щонайменше 5 методами. В кого буде бажання написати в коментарях, запропонувати якісь свої ідеї, буду рада їх почути.